Я вам показую півонію Solange. Ось ви бачите, всередині такий рожевий відтіночок у неї. Пелюстки нижні зеленуваті. Зараз я покажу бутончик, який ще не розпустився. Ось такого кольору в неї пуп'янок. І ось така квітка. Але все рівно ще не повністю розпустилася у Solange. Півонія Solange. Погляньте, там кремовий такий відтінок якийсь є. І рожевий. Це, мабуть, бутон, який найперший розпустився, він рожевий відтінок має. Ви вже бачите, він не, там всередині не має такого помпончика. А тут ще є. От. Отже, півонія Solange, за якою всі ганяють. Ось. Це півонія, яка має 2,5 роки. На квітування вона досить скупа. У неї лише раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім стебел із квітами. Восьмий засушила. Восьмий бутончик. Ці, надіюсь, розкриються. Вони не всі разом розкриваються. Ось бачимо три бутони, які розкрилися. Чекаємо інших.